Да, кайф.
Друзі, вітаємо! Сьогодні в нас на огляді утилітарний підсумок нашого власного виробництва бренду RAGNAROK. Доступні в трьох кольорах – піксель, олива та мультикам. Довжина підсумка складає двадцять два сантиметри, ширина двадцять сантиметрів, товщина шість сантиметрів. Органайзер виготовлений із кордури тисяча Д, міцного, зносостійкого матеріалу, що відмінно тримає форму та не деформується при намоканні. Також підсумок відштовхує всю вологу. Передня частина оснащена велкро-панеллю, на яку можна кріпити шеврони, та системою MOLLE для додаткових підсумків. Органайзер має дві кишені на лицевій стороні та велику кишеню посередині з двома зручними блискавками. Всередині розташовані також дві невеличкі кишені та п'ять резинок для фіксації медичного інвентаря. Також бачимо шнурок з фіксатором. Кріплення здійснюється за допомогою чотирьох строп MOLLE, які розташовані на задній панелі. Закріпимо підсумок на ер пе ес. Просовуємо всі чотири стропи в систему MOLLE. Закріплюємо надійно, щоб не було послаблення. Таким чином виглядає медична сумка в закріпленому стані. Дякую за огляд. Слава героям!